Організація громади, Агенція місцевого розвитку СМТ Бориня, Молодь Карпат та програма розвитку ООН «Проект місцевий розвиток орієнтований на громад» оголошував конкурс. Тут є все в цій газеті, хто хоче детальніше, може передивитися. Також були всюди вислані на всі офіційні сайти, також для участі в конкурсі. І відповідно ми десь до нас звернулося приблизно, ну, не приблизно, 12 чоловік, 12 фірм, які хотіли, щоб ми надали їм відповідну документацію для того. На даний час ми отримали відповідно 4, які ми мали провести, розкрити 30 червня о 12 годині 2016 року, але в зв'язку з тим, що пан Ігор був в Києві на семінарі, ми перенесли на сьогоднішній день. Всі, відповідно, були повідомлені у зміни з тим, що переноситься. Так, і на даний час, ще раз наголошую, є зареєстровані 4 організації, які подали. Тут є заступник громадської організації Мирослав Богданович Сеньків. Він, відповідно, є ініціативної групи, яка тут, ми тут зараз присутні. Тож, будемо відкривати тендерні пропозиції.
Так.
Все?
Є чотири пакети, значить, більше ніж чотири.
Так, 4 є. 4. 4 зареєстровані, я скажу. Найперша тендерна пропозиція надійшла 27.06.2016 року. Організація, так, то є ПП Мазурик ВР, Тернопільський район, село Петриків, вулиця Вояків УПА.
Не спішіть. Що ти пишеш? Присутній. Так, чекайте, чекайте, значить, спокійно, спокійно, спокійно. Присядьте, чого ви тут стоїте, ви щось не хвилюйтеся, присядьте, чекайте, присядьте.
Та ні,
Не спішіть, значить, чи є присутній?
ні, немає.
Немає, добре. Значить, якщо присутнього немає, перевертаємо тут і записуємо тут. Так, Ліза, присядьте. Це справді не... Заберіть зайве, вам нічого не потрібно, треба не будете рахувати, там грошей не буде, не переживайте. Спокійно, не хвилюйтеся. Так, ну що ж, <clears throat> тоді.